Добрий день. Я зараз хочу звернутися не тільки до северодончан, до тих людей, з ким я прожив до війни багато років з свого народження, а й до всіх жителів нашої багатостраждалої України. двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалася війна. Страшна війна, яка вже забрала багато тисяч життя, ж-, жизнів моїх побратимів. Але і розкидала багато родин, які зараз розкидані по всьому світу. двадцять четвертого лютого двадцять другого року багато людей, моїх побратимів, пішли до війська, щоб захищати країну. Але є такі трусливі, я не знаю, не хочу зараз в ефірі казати слова образливі, я хочу сказати про Ц Т К. Про Ц Т К Луганської області, про Ц Т К міста Северодонецьк, які вже на десяту ранку двадцять четвертого лютого вже збіжали з міста Северодонецьк. До мене телефонувало багато людей. Вже двадцять четвертого зранку всі хотіли йти до військкомата, щоб отримати повістку і йти до війська, щоб отримати зброю та захищати своє місто. Але їм не було куди йти, тому що військкомат зібрав форму, зібрав озброєння і зібрав решти, як вони казали, документів і збіг до міста Запоріжжя. Місто Северодонецьк ще не було окуповано, це цілих три місяці. Я кажу вам як чоловік, який був там до останнього дня, був в Северодонецька, в Северодонецьку. Вже там нікого не було. Але це, е, я не хочу поки, е, продовжати цю інформацію, хочу сказати от про що. Спершу, практично з першого дня я пішов у військо. Я призивався не в Северодонецьку, тому що я не мог призватися. Я вивіз свою родину на Західну Україну і пішов з першого, ну, з, з другого дня пішов воювати. Я пройшов шлях Київщина, Харківщина, Луганщина, Донеччина, Запоріжжя. Я воюю вже третій рік. І я хочу вам ось що повідомити. Зараз, ну такий от вісімнадцяте травня, да, вступив о, о, закон о мобілізації вступив в силу. І мій син каже: папа, там відкрилась о, оберіг, можна побачити, там зареєструватися. Я вирішив сам зареєструватися, побачити, о, в якому знаходиться стан, тому що о, я до останнього дня не мав свого, своєї особливої справи. О, щоб всі розуміли, розуміли, у солдатів-сержантів О Р один чи хто служив, є особова справа. Та справа, яка заводиться на кожного, тим більше офіцера, і в якому прописана його путь, починає з навчання, з, там, з строкової служби, все написано. Так от, я же служу, пішов служити третій раз. Перший раз закінчив службу, другий раз я воював з чотирнадцятого по шістнадцятий рік, і зараз з першого дня опять знову на, на війні. Але цього разу я воював вже третій рік, воюю вже третій рік, і у мене не було особової справи. Знаєте, чого її не було? Тому що військкомат міста Северодонецька збіжав з Северодонецька, ще війна, мабуть, не почалася, їх вже не було нікого.
Вони збіжали. І ніхто не знає, де знаходяться особові справи, таких як я. Ви розумієте, що вони кинули, як вже з'ясувалося, вони кинули особові справи. Це кримінал, кримінальне діло, справа кримінальна. Вони повинні були, С Б У і інші структури повинні були цю справу завести на військовослужбовців військкомата Северодонецького за те, що вони кинули наші особові справи Северодонецьку, під орк, під орків. Я знаю, де вони знаходяться. Ну, я знаю, де вони знаходяться на купівні, там, де ви їх залишили. Але ми це залишимо до того часу, коли потім ми їх покажемо, що ви їх, ви їх показали по документам, що ви їх унічтожили. Але це ні, це не так. Вони знаходяться там, в окремому місті. От, я, мені вже люди сказали, де вони їх сховали. І це буде доказом а, тому, що ви сядете всі до а, в'язниці. Але зараз хочу от про що вам сказати. Сьогодні вісімнадцяте травня. І люди зайшли і стали дивитися в оберіг, щоб занести документи про себе. І я так само зареєструвався, і тільки що відкрилась, е, в моєму телефоні відкрився оберіг. І знаєте, що я в ньому побачив? От я зараз відкрию і вам покажу. Дивіться. Бачите червону стрічку біжащу? Отут написано мої дані, і написано, що я знаходжусь у розшуку. Для е, дані оновлені на ну, дану годину вісімнадцяте нуль п'ятого двадцять четвертого, і я, підполковник Шевчук, знаходжусь у розшуку. Вони мене розшукують. Для чого? Для чого? От я так думаю, що я приїду десь на е, мирну територію, буду в гражданці, мене зупинуть. І що ви мене? Заарештуєте? За що? За що? Ви мене розшукуєте, але місто Северодонецьк мене добре знає. І військкоматовці мене добре знають. Я більш за, скажу вам, що багато хлопців з, з військкомата, які там служили до двадцять другого року, вони зараз служать, я командир підрозділу, вони служать у мене. Я забрав хлопців, які служили в військкоматі, вони служать у мене. Я командир підрозділу. А я знаходжусь, за даними Северодонецького Т Ц К, який ховається десь в Запоріжжі, вже третій рік, знаходжусь у розшуку. І вони знають про мене, що я служу. Скажіть, що це? Знущання? Ви думаєте, хтось буде це вам е, пробач, пробачати? Ну-ну, доіграйтесь.